Друзі, вітаю! Попали такого типу різноманітні переключателі М П одинадцять, М П двадцять один нуль один, М П один різних таких типів. Що хочеться сказати по даних переключателях. Всі вони йдуть ось такого типу з кнопками і містять в своєму арсеналі дорогоцінний метал, такий як срібло. Це по мінімуму, ось так у них іде. По максимуму тут може бути платина та паладій. Ну, їх потрібно розбирати, дивитись всередині, того що є різні роки та різні переключателі. В одному може бути срібло, в одному може бути срібло з паладієм, друзі. Якщо вам попадають такого типу переключателі, можете їх розбирати сміло, якщо не придатні для використання. Можете продати на аукціоні Віоліті. Я то їх купив на цьому аукціоні. Покупкою довольний. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.